Славний воїн Збройних сил України пан Роман.
Дорогі діти, вітаю вас з Днем захисника, з Днем козацтва, святом Покрови. Бажаю вам здоров'я, ви є наше майбутнє і мирного неба над головою.
Дякуємо!
Непереможні козаки, памолини слава крізь віки. Дякуємо за Україну, що не даєте впасти на коліна.
Рідна наша Україна, не дам упасти на коліна. Захищу від злих атак, не дарма ж, бо я козак.
Ми маленькі українці, хлопці та дівчата, любимо всі танцювати, ніби козачата.
Маю для тебе гарні побажання.
Я послухаю.
Ти козак, ти вояк, не здолати тебе ніяк, а з тобою милість Божа і покрова допоможе.
Молодець.
Хай прибувають сили, не підведе рука. Вітаю, рідний, з днем козака.
Дякую.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода трушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвітали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і гуде на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра.